Вітаю всіх! Знімаю швидесеньке відео. Можете строчити коментарі скільки хочете, я просто не маю часу. Просто не маю фізично всіх розбирати. Харків. То лі я задовбана, то лі в мене чуйка така, що не дуже, не дуже нас, не дуже. По світлу мені чомусь кортить поміняти в своїх ледках батарейки, щоб все працювало. І перевірити павербанк, зарядити телефон, щоб все було заряджено. А так, ну, не відчуваю я сильної атаки на Харків. Я кажу те, що інтуїтивно відчуваю. Кажу відразу, може, сильно втомлена, загнана іншими справами, мені це полегшує стан, коли я чимось зайнята. Або ж це дійсно так. Зазвичай, коли пишуть про масований обстріл зі стратегами, мене аж плющить. Зараз мене не плющить. Це вам так, слово. Тепер, давайте так. В ніч на третє вересня буде масований обстріл з використанням стратегів. Сила. Навіть сила йде, любі мої. Це відповідь мало того, що так, обмежити нас, навантажити П П О по Україні. Відразу скажу, там, де розвідка була активна. Враховуйте маніпуляції, хитрощі, тобто прольоти, літати, воно буде маневрувати. І, до речі, ось тут ресурси, пересування, логістика, ЖД вокзали обережно. Самі поїзди, все сюди. І там, де все їде на фронт. Логістика для фронту, перш за все. Ось, буде. Щось буде на цю ніч. Давайте знову по що буде найбільше летіти? Чого буде? Чого в нас буде? Чого чекаємо? Шахеди. Вони вже є. Смішно, правда? Шахеди є. Нерви від них. Так, шахеди. Вночі ось вони вилазять. Різні. Ракети зі стратегів. Руйнування несуть. Ту дев'яносто п'ять, да? А ну, Ту двадцять два. Також. Ту двадцять два відразу вилазять прикордоння. Це буде або північна частина, або південна, де вони зазвичай б'ють. То, повтори. Ну, з руйнуванням всюди були повтори. Хто ти? Ну, кордони, так, лінія фронту, там де щось. Не знаю. Де, де лінія фронту? Міги будуть? Міги. Повторення ситуації по мігам. Міги. Куди вже кидали міги? Київ, можливо. Угу. Міги. Калібри з моря, що мені скажуть. Калібри з моря, блазень, вони ще не визначились, будуть їх застосовувати чи ні. Думають. Насчет калібрів думають, можуть бути, можуть ні. Ось вам. Шахеди вже на нервах, вже на нерви діють. Дивіться. Ну, обережно, будь ласка. З цим всім обережно.
Тепер, на які регіони найбільше буде акцент? На які регіони буде найбільший акцент? Північ. Нерви. О, диявол на північ, обережно. Любі мої, північні. Схід. Схід також обережно будьте, будь ласочка, дуже. Західна Україна. Дорога. Лікарні. Руйнування випадає, вежа, Боже. Південна частина. Військове щось. Багато жінки. Удари точкові. Щось з військовим сильно пов'язано. Центральна Україна. Повтори там, де вже було. Околиці чогось. Центральна Україна, чогось околиці. Київ. Сюди ж. Колесо долі Київ. Все, що було, концентрація буде на Києві. Західна Україна. Транспорт, логістика, дороги, вокзали, лікарні, лікувальні заклади, сильні руйнування. Південь. Військові. І точкові удари. Схід не дуже розумію, але будьте уважні, мені як де Донеччина, сильний піздець. Північ. Нерви. Підступність, лупитиме всюди. Прольоти. Я, як жертви можуть бути? Центральна Україна, туди, де вже прилітало щось по околицям чогось, навкруги чогось. Туз кубків, вода, пов'язане з водою. Розумієте, про що? Кременчуг, Дніпро, Черкаси, оце все туди. Київ також колесо долі і концентрація на вас. Майте на увазі. Важко. Важка ніч. Тепер, сюди же, енергетика буде в пріоритеті на удар. Енергетика буде в пріоритеті на удар. Мені випадає ні. Це відповідь ні, при цьому це руйнування, матеріальне руйнування чогось серйозного. Подивимось. Д'явол. Дивіться, щось довбанути можуть. Як повторити ситуацію? Ух. Ну, тут питання, що вони хочуть. Мені як вимкнути світло, щоб ще рух зупинити. Розумієте? Не, не їздило нічого. Мені як енергетика поки що не в пріоритеті, але в той же час відразу йдуть руйнування, матеріальні втрати. Майте на увазі, якщо є такі попередження, вони не завжди спрацьовують, але все-таки давайте так, є прямі загрози на цей масований обстріл для енергетичних об'єктів.
Є. Туз жезлів є, але це удари. Подивимось зараз. Мені як ідуть точкові удари. Угу. Так, вони думають, куди. Вибирають. Знову політичне ігрища. Майте на увазі, що це все більше шахедами. Більше шахедами. Як випадає, і знову політичні ігрища, карти політичних ігрищ. Що вам сказати? Ну, будьте обережні, просто обережно.